Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про розрив траву залозисту. Походить розрив трава залозиста з Гімалаїв, тому її друга назва – гімалайський бальзам. Розрив трава залозиста – це однорічна трав'яниста рослина з соковитим, майже нерозгалуженим порожнистим стеблом. Стебло розрив трави залозистої виростає до висоти 2, а іноді навіть 3 метрів. Воно має пурпурово-червонуватий відтінок, розділене вузлами, ламке. Листки прості, черешкові, довгасто-еліптичної форми, довжиною до 15 см, шириною до 7,5 см. Листорозміщення може бути як супротивним, так і кільчастим, зазвичай з трьома листками у вузлі. Цвіте розрив трава залозиста з червня до жовтня. Квіти нагадують за формою шолом англійського поліцейського. Квіти неправильні, з 5 пелюстками, 4 з яких зрослися попарно. Колір пелюсток від різних відтінків рожевого до фіолетового і навіть білого. Чашолистків у квітці 3, два з яких зрослись і утворили шпорець довжиною менше 6 мм. Плід розрив трави залозистої – п'ятистолкова коробочка. У стиглих плодів столки скручуються та викидають насіння. На одній рослині може утворитися від 800 до 2,5 тисяч насінин, які розкидаються на відстань до 5 метрів від материнської рослини. Це призводить до утворення густих зарослей розрив трави залозистої. Насіння зберігає життєздатність від 18 до 24 місяців. Для перерви періоду спокою потребує низьких температур, але може плавати та проростати навіть під водою. Коренева система розрив трави залозистої неглибока, проникає вглиб до 15 см. Розрив трава залозиста завезена в Європу як декоративна рослина, а зараз стала однією з найбільш інвазивних рослин світу. Вона досить швидко поширюється у водно-болотних угіддях, вздовж берегів річок, у вологих місцях. Рослина вологолюбна, частково тіневитривала, може зростати на різних типах ґрунтів. Як молоді, так і дорослі рослини не переносять заморозків, гинуть. Отже, розрив трава залозиста – це інвазійна рослина, здатна до швидкого поширення, що призводить до зміни не тільки рослинності, але і тваринного світу певної місцевості. Але для бджільництва ця рослина має велике позитивне значення. Чому? Тривалий період цвітіння та великі яскраві квіти забезпечують легкий доступ до її нектару з високим вмістом цукру бджолам та іншим комахам-запилювачам.
Одна квітка за добу може виділити до 2 мг нектару. Нектар виділяється навіть у похмуру та вологу погоду. З одного гектару чистих заростей розрив трави залозистої бджоли можуть зібрати від 300 до 1000 кг меду. Мед з розрив трави залозистої майже прозорий, світлий, з приємним квітковим ароматом та ніжним смаком. Кристалізований мед має дрібнозернисту структуру та добре підходить для зимівлі бджіл. Крім нектару, квіти розрив трави залозистої продукують велику кількість пилку. Вирощувати розрив траву залозисту в якості декоративної рослини, напевно, не варто, оскільки вона може стати злісним бур'яном на вашій ділянці. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.